Центр військово-патріотичного виховання молоді в Сумському міському парку імені Кожедуба. Тут діють декілька безкоштовних спортивних секцій, говорить директор центру Сергій Савченко.
Боротьба і сумо, і рукопашний. Це наша зала вільної боротьби і рукопашного бою. Ми тут займаємося. Займаємося, не тільки дорослі займаються, а навіть і дітвора.
Також молоді тут викладають основи військової справи, говорить Сергій Савченко.
Тут плакати, тут вся зброя стрілецька, яка перебуває на озброєнні наших Збройних сил. Плюс те, що у нас є навчальні посібники, це навчальні міни, навчальні гранати, навчальна зброя у нас є.
Сам Сергій Савченко – ветеран російсько-української війни, батько загиблого в АТО Максима Савченка. Говорить, що Суми знаходяться за сорок кілометрів від кордону і в разі масованого наступу з Російської Федерації місто може швидко опинитися в окупації. У такому разі територіальної оборони тут не буде.
Сили територіальної оборони, вони входять в склад Збройних сил України і вони відійдуть однозначно звідси. Вони перетворяться на бойові підрозділи, вони будуть воювати в окопах, але на окупованій території повинна остатись, повинні остатись ті, залишитись ті люди, які будуть створювати далеко некомфортні умови для окупанта. Загарбати якусь територію – це, може, і невелика проблема, а от проблема її утримати, оцю територію. Це готувала
Сергій Савченко пропонує вже зараз місцевій владі готуватися до партизанської війни.
Цю проблему може створити такі організації, як от ми, як у нас. У нас немає вікового цензу, у нас немає вимог до стану здоров'я. Ті, хто патріотично налаштований, хто не, ми, не буде миритись з окупацією.
Сьогодні на сесії міськради Сергій Савченко та голова спілки ветеранів Сумщини Володимир Лаврик звернулися до депутатів міста підтримати створення в громаді добровольчого батальйону. За словами Володимира Лаврика, багатьох ветеранів російсько-української війни сьогодні не беруть в тероборону.
Деякі з них мають і групу інвалідності, за станом здоров'я не можуть служити. Також вже багато з хлопців, котрі мають вікову межу плюс п'ятдесят п'ять, тож теж не можуть зараховані бути до батальйону. Тому, згідно законодавства, ми подивилися, що можна буде формувати добровольче формування, незалежно від стану здоров'я, вікової межі та іншого. Тим паче досвід у всіх практично є. Тому ми вирішили зробити таке, звернутися до міської ради з проханням, скажімо, паралельно розпочати це формування і е, бути готовим десь на протязі двох-трьох тижнів бути готовим сформованим.
Депутати міської ради проголосували за звернення до головнокомандувача Збройних сил, командувача Сил територіальної оборони України з проханням створити добровольче формування на території Сумської територіальної громади. двадцять чотири депутати з тридцяти двох присутніх підтримали це звернення.
Ігор Стрільцов, Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.